В 48-му році, як вже стала колективізація, батько був, батько мав багато поля, але він порозписував на бідних, так що був в середняках. Але ми мішали в власті, бо батько до колгоспу не поступав, а вони хотіли зробити там центр колгоспу, священника, там судоли були стайні, аби мішали їм. І нас виселили, і все, ласка. На ми в Бориславі ми були цілий місяць, що мали, то все забрали, абсолютно все. Та. Забрали нашу хату. Ще. Весь матеріал на другу хату, бо хата вже не була нова. Все, коні, корови, все, господарство забрали. Та і все, а нас. Телятниках через всю Сибірську вітку, через Урал, Лануде чи та, то все 18 тисяч кілометрів везли нас в Хабаровський край. Декого по дорозі на Уралі лишили, відчіпляли вагони. Пити так діти хотіли, щоб в тих телятниках Ті штаби, знаєте, такі желізні, лизали. Роди були тим... можете собі представити, відкривають ворота, через вечір собі везуть, божечко милосердні, то вам не переказати. Ну, я тоді маєте, я з 31-го брат з 30. Третього, e, з 35-го, з 38-го і сестричка мала, певно, шість місяців. Сестричка померла e, в тому вчиті. Отак о, купи гравію були, мама спленала її, принесла на той гравій, положила, а ми поїхали далі. Ще там роженицю одна родила, теж мертву дитину положила. І ми поїхали далі. Привезли нас станція Ін. То що ті о, корейські, то що назви. Привезли там, то, значить, так як розподільник був на ті міні. Хто годиться в ліс, а хто годиться до колоску. У нас мама була сердечниця, тато короткозорий. тато був страшний націоналіст. Хто? Желізний тризуб в подушку запхав, зашив. І, і так на Сибір віз. А приїхав до Сибіру, привіз сюди, і мама десь підгледіла. та й десь закопала. Божечко, милосердя. А вони тут же. Йо, яка гризота, ти, ти винюхай у мами, де є? Але мама і навіть мені не повіла.